Всім привіт! Буквально вчора я приїхала з відпочинку, сподіваюсь, це видно по кольору моїх рук. Відпочивала я на морі в Болгарії, в містечку Святого Константина і Єлени. Здається, правильно сказала. Це був більш реабілітаційний і зелений район, але місце для магазинчиків, розрахованих на туристів, завжди знайдеться. Можливо, їх було мало, але цього вистачило, щоб заповнити мій чемодан до кінця. Напевно, я купила не так багато, як я планувала, точніше, по кількості не знаю, але купила не зовсім те, що хотіла з самого початку. Зрештою, мені є що показати, чим я планую зараз зайнятися. Сподіваюсь, ніхто не проти, якщо я ще періодично буду вкидувати якісь свої враження. Ну, поїхали! І розпочну я, напевно, з сувенірних лавок, які є майже завжди там, де є море. Скоріш за все, з міста в місто вони повторюються по наповненню, бо нічого нового там не було. З цікавого декілька сувенірних сувенірних лавок з різними магнітиками, браслетиками і всякими подібним. Магнітики були різні, від звичних з зображенням пейзажів до таких, що мають продаватись по паспорту. Топ покупок відкриваються легендарні будки з рушниками, а саме рушники, які створені для абсолютно рандомних фандомів. Там є все – і кей-поп, і Венздей, і футбол, і Бравл Старс. Своє виправдання: в мене є молодший брат, і я тут взагалі ні до чого. Показувати не буду, бо це не моє. Я взагалі його не хочу рухати навіть, тому йдемо далі. Були будочки з цікавими іграшками, і там продавались різні брілки. Найбільше привернуло мою увагу м'які іграшки і брілки з персонажами Hello Kitty. Там були великі іграшки у вигляді Куромі і ігрові автомати з тою самою Куромі в повний ріст. Але я не дуже поняла, як це грати, і тратити свої кровні на подібні лохотрони шкода. Це було єдине, що мене стримало. До того моменту, як я почала знімати, її, напевно, хтось виграв, але виглядало це приблизно так. Ну, в загальному там було дуже-дуже багато саме Куромі. Інших персонажів Санріо я не зустріла. І, напевно, цей культ на мене повпливав також. Е, я купила брілок з Куромі за п'ять левів. Е, чесно сказати, я планувала обновити свій минулорічний брілок в вигляді Міні Маус, який теж купила в Болгарії, і саме тому задивлялася саме на брілки. Але це не відміняє того факту, що про цього персонажа там дуже-дуже-дуже багато. Приблизно на рівні з нею там тільки Стіч, теж великі м'які іграшки, куча мерчу і стафу, маленькі м'які іграшки. Насправді це теж брілок, тут є металева фурнітура, але я не збираюся його на щось вдівати. Чому фіолетовий, не знаю, там був ще рожевий, але для мене він був занадто рожевий і голубий. Е, для мене це було занадто базовано. Тому фіолетовий. Коштував він шість левів.
Хочу ще окремо виділити статую чи то Нептуна, чи то Посейдона, ми так і не розібрались, в морі. Мене це настільки вразило, що я його зняла і так, і так, і навіть так. Повертаючись до магазинчиків, думаю, не в мене в одної болгарська косметика асоціюється з розою, і зазвичай таких косметичних магазинів є декілька. Можна походити і порозглядати. Тут він був один, я в нього навіть не заходила. Наразі по конкретних пунктах це все. Там ще було багато різних штук, таких як ціла стіна з підробками на фанку, на Funko Pop. В цій будці в загальному було багато крутеньких штук, і серед них я зустріла підробка на фігурку Q-Posket. Там була Бель, Рапунцель і Білосніжка. Придбала я саме її. Е, хоча дуже хотіла Бель, але в неї було стесане місце, де з'єднується тулуб і ноги, вона не трималась купи. А Рапунцель саме тут мені не дуже сподобалась. І вибирала я не зовсім по залишковому принципу. З самого початку я хотіла Білосніжку. Е, потім... Білосніжку, потім мені більше сподобалась Бель, а потім знову все помінялось, тільки через те, що вона була не дуже якісно зроблена, напевно, тому що часто вдягали і знімали. Ну, ви поняли. Але в загальному я рада, бо фігурка дуже гарна і незважаючи на те, щоб не було дуже шумно, і незважаючи на те, що підробка... Все, я розівчилась говорити. І незважаючи на те, що це підробка, якість теж нормальна. Єдине, в неї трохи жовте пл... Ну, воно не жовте, воно таке грязнувате плаття. Я про плаття. Але це не відміняє факту того, що вона дуже гарна, і я дуже <laughs> рада, що вона в мене появилася. Взагалі не, фіна... не фанат фігурок, але ця прям... Я оригіналу не бачила. Я бачила тільки ляльку в, поху... в, цю... ну, в цьому самому образі. Але мені здається, вона достойна підробка. Тому я рада, що так склалось. Ще продавалось багато брелоків, різні карточки, китайські ляльки, які в моїй пам'яті виглядали краще. Я хотіла купити якусь, але достойного кандидата не знайшлось. Багато іграшок, подібних до тих, які продаються в наших базарних будках. І там я знайшла коробку з закосом на Monster High, але її не діставала. Ще там є пляжний одяг, різні ікони, наші одеські хейрдресери і тату-мейкери. От чого я точно не очікувала там побачити, це шуби, теплі шуби, прям на зиму.
Я розумію, готують санки літом, але все одно вони виділялись. Трохи в іншому районі ще були магнітики з цікавими текстами і зображеннями, костюми на прокат, дуже круті годинники, де я не впевнена, що можна було знімати. Ну і, в принципі, <laughs> це все. Чесно, не дуже пам'ятаю. В загальному є на що походити, подивитися, якщо дуже сильно нудно. Ще в нашому районі дуже зручно знаходився прямо біля готелю Lidl, але, в принципі, він нічим не відрізняється від подібних супермаркетів Lidl як Lidl. Вони всі приблизно на один манер, тільки там продавалися, продавався рахат лукум. Трохи погулявши, ми знайшли супермаркет, невеликий, але там було стільки всього смачного. Стенд з мілкою, колба з незвичними смаками чупа-чупсу, піз, піпс, не знаю як точно, наче вітчизняні солодощі, купа мармеладу, кіндери по Гаррі Поттеру, ще різні смачні штуки. Нарешті цілий прилавок з болгарською косметикою. Отут я купила губку з милом по акції. Е-е, запахом винограду, це настільки крута штука. І пахне гарно, і практично. Ми просто її беремо не перший раз. Е, воно, я вже сказала, що воно було по акції, ну, десь три лева приблизно. Три лева з чимось. І збоку, біля губки теж по акції було мило. Я взяла дві штуки для подруг, але не тому, що воно по акції, а тому, що його я вже теж привозила для бабці, воно дуже сильно гарно пахне. Правда, коли я витягнула його з упаковки, мене чекав от такий сюрприз. Але воно все одно дуже класне. Ще був стенд з іграшками. Ляльки в кульочках, підробка на лол, іграшка-сюрпризи в пакетиках. Тут мене чуть-чуть затягнуло. Коштували вони по три п'ятдесят дев'ять. Я взяла один зі Стічом, один по ФНАФу і два, і два з Барбі. Е, сподіваюсь, мені випаде щось нормальне, бо моєму братові попалася така штука. І це зараз буде міні-розпаковка в розпаковці, але для початку ще скажу про автомати під тим самим магазином, яко... в яких я вибила от таку штучку. О. Попробувати закинути по одному, але я не знаю, чи в мене вийде просто. М-м. Ні. Блін. Ні, по-любому ні. З неї я і почну, тому що тут видно, що це є. Там були різні, я хотіла вибити, а в принципі, думаю, будуть вставки, як я намагалася заплатити два леви по одному леву, але автомат таке не приймає. Це кексики з квіші, теж брілки вроді.
Та, брілки. О, я дуже рада, що мені випав саме такий, бо там ще були досить неприродні кольори. Іменно для кексів, типу. Ну, якби ж мені попався червоний кекс, це було б дивно. Тому я задоволена тим, за що я заплатила два леви. Це приблизно десь сорок гривень. Ну, і він м'який, так. Але на брілок, напевно, вішати його все-таки не буду. А може й буду, хто мене знає. Все ж це трошки практичніше, ніж той брілок з Куромі, до речі, якого я сховала. Хоча все, все, хоча все решта в мене тут стоїть, тому все так, як має бути. І зараз буду розпаковувати ці блайндбеги. Чесно, не впевнена, що вони іменно так називаються, я вже про це сказала. Але, ну, я чула, що ну, приблизно так. І хочу почати з ФНАФу. Ну, вони коштували три п'ятдесят дев'ять. Ну, це до ста гривень десь. Тому сильної якості від них очікувати не треба було, але я надіялася, що хоча б фігурки будуть повністю промальовані. І цей пакет повністю прощупаний. Я заставляла брата щупатись, щоб мені дістався Бонні. Бо це один з моїх улюблених аніматроніків. Я не знаю, як так вийшло, чесно. І взагалі, які тут вони можуть попастись, бо зверху оце, оце ФНАФ Security Breach. Beach? Ну, не Beach, напевно, точно. Security Breach. Я шарила. Я, чесно, я прям, можна сказати, навіть була фанаткою певний час, тоді воно якось зупинилось чуть-чуть. Потім минулого року я пішла на фільм, і з того часу, чесно, я більше до цього не верталася, але все одно, ну, ну так, ностальгія чуть-чуть. Вот. І якщо вийде ще якийсь фільм, то я піду, звісно, тут без того. Ну, це Security Breach, остання частина, здається. І оце от Rockstar аніматроніки, наскільки я знаю. Хоч би зараз не спозоритись. І вони з двох сторін однаковий. Тому що тут може випасти, я не знаю. Ой, відкривається, звісно, так. О, боже, це не Бонні. Блін. <laughs> Ну, хоч щось хороше. Мені попалися карточки з Мангл. Це теж мій один з улюблених персонажів. Я не знаю, як я його обирала іменно персо... ну, улюблених, типу, напевно, по зовнішності. От Мангл і Боня. Найбільше мені подобається той Боні з другої частини, <laughs> тому що він виглядає наймиліше. Ну от, в мене три однакових карточки з Мангл. Як прикольно. Боже, я забула, як вона називається. Це з останньої частини антагоністка. Боже. О, <laughs> як тяжко.
Швиденько порила, хто саме це є. Це Ванесса. Як я могла забути? <laughs> Ну, е, чому ми думали, що це Боня? Тому що вуха були, але мене напрягло то, що вони загнуті. В Боні вони не такі. Ну, я довірилась своєму брату. Не. Це було помилкою. І знаєш, йде гітара. Е, я не знаю, чесно, чи воно віднесе, відноситься до неї якось чи ні. Ну, за такий підгон дякую. Блін. А, ще, до речі, не знаю, чи вона нормально прокрашена та, як в самій грі, бо, чесно, ну от не пам'ятаю і все. Це не означає, що я не дивилась проходження і всякого такого. Я сама не грала, але проходження я дивилась абсолютно всі. І, в принципі, фігурка нормальна, як для своєї ціни, якщо не враховувати те, що по ній якісь плями пішли, і в неї рухаються, в неї рухається голова і руки. От. Ноги чомусь вирішили не робити рухливими. І ще в неї якийсь смартфон. Не знаю, я подумала, що це смартфон, але це більше похоже на просто кусок плитки якоїсь. От. Блін. Я хотіла Бонні. Я прям сильно його хотіла. Ну, плюс в тому, що вона не так погано прокрашена, як минула фігурка. І слава Богу, бо я б не пережила, якби ж воно було прокрашено якось подібним чином. Я не знаю тепер, розпаковувати Стіча чи розпаковувати Барбі, тому що Барбі дві, і я вже буду приблизно уявляти, що там буде, а Стіч один. Ну, тому давайте з нього. От, і в Стіча тут на пакетику є... Я не знаю, правда, чи це, правда, його якось охарактеризовує те, що буде в пакетику, але тут є різні... Різні його версії. Не знаю, я єдине, що прощупувала, то я нащупала його вуха, і все. То, <laughs> ну, кажуть, навіть так, так, він рожевий. Ой, милота. Ой, ну тут вони хоча б двохсторонні. Тут з одної, ну це, напевно, сорочка, а з другої сторони тут є... Ой, милота яка. Ну, це от прям піксельно нам, напевно, на камері не сильно не видно. Оце от піксельно надруковано, ці от ні гарні. Ну, це, напевно, буде <laughs> моєю фавориткою сьогоднішньої розпаковки взагалі. Ну, але вона класна. Ну, ладно. То, що вони погнуті, це, напевно, через те, як я його транспор... транспортувала. Там на початку відео, можливо, було видно, я не впевнена. Так, а сам Стіч, як я сказала...
Я злякалась, бо тут воно окремо. Блін. Я на Стіча ставила абсолютно всі ставки. Що це таке? В них весь бюджет на карточки пішов, походу. Тут ще якась щелина на голові, я не знаю. Ну, хоча б рот йому намалювали, ну. Він навіть не про той. Не зімітований. Єдине, що у нього крутиться голова. Я думала, Стіч у них буде найкраще. Найкращим з тих всіх фігурок. Ну, я навіть щось довго на ньому зупинятись не хочу. Блін, образливо. Тепер надіятись, що в Барбі все буде чудово. <laughs> Ну, не чудово, як мінімум, непогано. І от в Барбі я взагалі не знаю, я спочатку, коли брала ці пакетики, надіялась, щоб там попадалися Барбі по якихось ляльках. Але судячи з пакетику, тут буде іменно по мультиках. В мультиках я не шарю. От взагалі я не дивилась, я росла на Monster High і Ever After High. Але потім після оцього, ну, після цієї фігурки я почала надіяти, щоб мені попалось хоча б щось адекватно зроблене. Тому... Ой, воно тут, воно тут в окремому пакеті. Карточки Барбі з Барбіленду. От це, це з фільму картки. Я на фільм ходила. От з задньої сторони сама Барбі, а тут один Кен якийсь і дві Барбі. Одна русалка, друга... Ой, не знаю. Може потім... Ну, не буду нічого обіцяти, але якщо я пошукаю це потім, то я, може, вставлю якийсь прототип або щось такого. Ну, а сама Барбі? Це не Барбі. <laughs> Що це таке, блін? Так, тут іде колечко. Отаке от оранжеве, прозоре з подарунком зверху. Я не знаю, правда, куди його вдівати. На мене він <laughs> навіть на мізинець не налізе. Блін. О, наклейки. Наклейки я люблю. Я їх клею в себе на шафу, у мене там, я сподіваюся, заповнити все місце, тому це, ладно, хороший підгон. Тоді міні-лялька з фіолетовим волоссям, ззаду частина зібрана в хвіст і фіолетове плаття в зірочку, обтягуюче, <laughs> я не знаю. Туфлі вирішили не промальовувати, бо нащо це комусь треба. Е, окей. І з нею тут йдуть різні плаття, типу, одне фі... Ага, це іміта. Ну, це, напевно, малось на увазі спідниця, футболка і посередині ремінчик. Тоді йде сарафан. Не знаю, чи буде видно, але тут зверху ще молдовані, молдовані буси, скажімо так, і знизу рюшка.
І це просто плаття. І знизу, типу, це над рюшкою цепочка з сердечком. Ага. Окей, і ще в тому іде сумка з сердечком. Напевно, це сумка не прозора, синя. Я не знаю, правда, як воно має з чимось звідси сочетатись. Ну, от прикольна штука, це оця от підставка тут. І ця, і це, ну, це от класно. І воно вставляється так. Щоб вона на ній стояла, було б круто. Угу. Ну, вона на ній чуть-чуть літає, але в принципі, якщо не враховувати того, якщо поставити, вона стоїть. Зараз ще плаття примірюю. Я навіть не знаю, з якого почати. Ну, напевно, мені найбільше сподобалося це от бірюзове. А, ні, ну, нормально, якщо не враховувати, що вони половинчасті. Ну, типу, це отак от просто наперед. А сумку в руку я навіть не знаю, як вона її тримати не буде. І руки в неї не рухаються, і ноги, в неї тільки голова, походу, крутиться чуть-чуть, і то волосся сильно не дає. Ну, за, вісь... за сто гривень я не розраховувала, звісно, на щось прям масштабне, але я надіялася, що це хоч буде по Барбі. Ну, наразі в мене по Барбі тільки карточки. І то не по ляльках. Ну, могло бути і гірше, чесно скажу, ну... Тут прикольно, що дали різні аутфіти. Правда, я не знаю, кому це треба, бо, напевно, це більше для дітей створено. Не напевно, точно, бо там вікові ті три плюс. Ну, зараз розпакую ще один. Надіюсь, попадеться щось інше. Тут. Ну, як мінімум, не та сама лялька. Я вже знаю, що очікувати. Ні, не та сама. Зараз подивлюсь на карточки. Ага. Тут ззаду та сама сорочка з Марго Робі. Марго Робі. А з другої сторони повторка, в мене вже така є. І тоді один з Райаном Гослінгом. Вау. І ще одна теж з Марго Роббі. Тут немає, в принципі, що сказати, бо це... От за інших ляльок не впевнена, а це ж саме перша оця от Сінгстон Барбі, чи як її. Ну, саме перша, коротше. За всіх решта не знаю, не шарю. Так, а сама лялька, яка в мене йде в пакеті, вона з іншим кольором волосся, дякую на тому. Ага.
Хоч би наклейки не повторювались, було класно. О, та, вони різні. Це круто. І вони всі такі мультяшні, прикольні, мені подобається. І я піду заклею собі весь стіл ними. Е... Так, а сама лялька з такою самою зачіскою, походу. Та, та сама зачіска, тільки інший колір волосся і інший колір плаття на лице. Вони... Ой, не там показую трошки. Е, якщо не враховувати, що трохи криво намальоване. Ну, єдине, що в цього очі трошки темніші, і то через те, що е, ну, не так намальов... промальовано трохи. Так-то на лице вони однакові. І ці самі туфлі... Ой, до речі, вони з бантиками. Ні, воно не покаже. Отут на носику є бантики. Це прикольно, але ліпше б промалювали туфлі, а не оце от. Тоді ще одне колечко, тільки вже з квіточкою. Я не знаю, куди я це діну, но... О, і плаття. І вони відрізняються. Оце от... Ой, це прям якесь модне. Спідниця. І ця футболка з прорізами, походу. Чи ні? Ще не вдіти треба. Та, це футболка з прорізами, спідниця, і тут такий... Ну, коротше, бусинки по колу, я трошки вже все. Тоді ще одне плаття теж з прорізами, такі рукава, оці от спадаючі легкі, і тут далі закос на пернатах, я не знаю. Ну, як це пояснити? Ну, бахрома. Спідниця йде бахромою, скажу так. І останнє плаття, ну, найпростіше якесь, не той. Теж футболка, сама звичайна, і спідниця, а зверху бантик. В принципі, тут нічого такого. З цих мені, напевно, найбільше сподобалось оце от. Тут мені не дуже подобається спідниця. Тому одіну я її... О. Так, така сама підставка прозора. Я не знаю, вони можуть вважатися екземплярами в моїй колекції чи ні. І сумочка прозора із бантиком. От єдине, що мені... Ну, не єдине, що мені тут сподобалось. А просто я думала, що це абсолютно рандомний набір, але тут є якась систематичність. Типу, вони не... Типу, в кожний набір вони кладуть одне й те саме, тільки з, Не знаю, як пояснити, все, мені вже погано. Я маю на увазі, що всюди набір йде одинаковий, от відрізняється іменно деталізація сама. Типу, отут так, там так, але ну, воно систематичне, воно не йде абсолютно на рандом. Це круто, але я не знаю, що з цього Барбі. І з цього всього, напевно, найбільше мені сподобалась Ванеса. В неї є як ніяка деталізація, і вона реально йде по персонажу. Це круто. Треба було брати два упаковки, дві упаковки ФНАФ, бо я думала взяти три з цих, і далі третю гадала яку, сумнівалась там між Стічом і Барбі, типу, про ФНАФ я взагалі навіть не думала. А тепер бачу, що треба було. Ну, вже як є, в принципі, <laughs> за сто гривень не так погано. Погано тільки Стіч. Тому що, ну реально, що це таке, блін? Перше в цьому відео те, що я возила з собою туди і назад. І останнє в загальному зі всіх речей, це ось ці от дві красуні. Е, чому я їх показую? Тому що привезла також дуже гарні фотографії з ними. Е, точніше, з нею. Тому що Дракубека не підійшла туди по кольору. По кольору. Ну, просто атмосфера їй трошки не підходила, і я фоткала її тільки на фоні. О боже, як це, схід сонця, і все. Ну реально, там було все зелене, вона трошки не вписувалась. От. Ну от, це, в принципі, все. Надіюсь, в мене вийде це змонтувати по тій картинці, яка є в мене в голові, бо це задумується як дуже щось масштабне і нове для мене. Зрештою, я задоволена і поїздкою, і покупками. Сподіваюсь, до нових зустрічей. Якщо все піде за планом, вона має бути дуже скоро. І всім па-па!